Всім доброго дня! Ви на моєму новому каналі, який присвячений створенню прикрас з бісеру. Це моє давнє захоплення. Я дуже багато <laughs> років займаюся цим мистецтвом і вирішила спробувати записувати відео і про це, бо дуже захопливе насправді заняття. Ви спробуйте мене <laughs> поки що не критикувати, бо я не зовсім ще розумію, як це зробити, щоб формат був доступний і зрозумілий. Але я буду пробувати і сподіваюся, що я знайду можливість і вас теж <laughs> заразити цим своїм захопленням, і ви теж захочете створювати собі бісерні прикраси. Так, ось я нещодавно створила жіночий браслет, у нього буде застібка магнітна. Єдине, що у мене нема зараз застібки, яка підходила йому по кольору. І я її замовила на AliExpress. Кому буде цікаво, ссылки на фурнітуру я все залишу. Всім буду ділитися з вами. І сьогодні я хочу створити такий самий браслет, тільки чоловічий. Це жіночий і в тій же кольорній гамі з використанням таких же видів бісеру, окрім оцього зеркального, я хочу створити чоловічий браслет. Так, ось я його почала розписувати. Чоловічий браслет буде з боків, у нього буде бронзовий бісер, отак, ці боковинки, зроблені з бронзового бісеру. Оці кольорові кінці виникли через те, що у мене не вистачало бісеру, щоб зробити <laughs> симетричний браслет. Тому мені довелося робити оці кольорові кінцівки. На чоловічий браслет у мене вистачає бронзового бісеру, от такого, і тому оці боковинки будуть просто цілі.
І потім отакі декоративні кільця, для того, щоб відокремити серединку з візерунком від боковинок. І, от, відповідно, леопардова така частина передня, яка найбільш декоративна, яка буде головною прикрасою цього браслету. Я вам покажу от свій розрахунок, як я їх проєктую. Загальна довжина браслету, тобто ви вимірюєте свою руку і рахуєте, і дивитесь, скільки сантиметрів вам потрібно. Цей браслет товстий, тому до об'єму руки потрібно додати 4 см десь. От на руку 17 см чоловічу потрібно 21 см браслету. В одному рядку, якщо ви в'яжете з бісеру номер 11, в одному рядку у вас буде, в одному сантиметрі, у вас буде 6 рядків. І, відповідно, з цього ми розраховуємо загальну довжину браслету в рядках. 126 рядків. Візерунок по схемі я подивилася, оці леопардові, і порахувала, що у мене один рапорт 31 рядок. І з боків, для того, щоб він красиво виглядав, я додам по одному рядку базового кольору, ну от на якому будуть оці плями. Розумієте, щоб у мене плями не зливалися з декоративними оціми кільцями. Я додам по одному рядку, відповідно, тут буде один рядок бази і ще один рядок бази, тобто 33 рядка, це буде ось цей центральний. Далі у мене буде один рядок коричневих з кожного боку. І по два рядка сірих бісерин, які будуть отут в центрі плям. І боковинки будуть бронзові. Я розрахувала, виходить, тут от один рядок, два рядка, один рядок, да? І розрахувала, що боковинки у мене 42 рядка. Потім оці всі рядки, бачите, я перевела, помножила на 12, тому що браслет у нас по товщині 12 бісерин. Він, виходить, в діаметрі десь сантиметр.
І всі ці рядки я перерахувала в кількість бісерин, які нам потрібно набрати, для того, щоб потім ми зв'язали цей браслет гачком. Я так сумбурно щось розповідаю, господи, сподіваюся, що ви зрозумієте. <laughs> Я навіть не сказала, що цей браслет виготовляється шляхом в'язання гачком. Ну, може, для вас це буде сюрприз, і вам це буде ще більш захопливо. <laughs> Так, тоді що ми робимо? Набираємо, правильно? Ось згідно мого його плану, да, у нас, виходить, браслет весь повністю набирається на нитку. Ось у нас така нитка синтетична, міцна. І, ну, бажано, щоб вона була товстіша. У мене, на жаль, не було можливості придбати тут трошки більш товсті нитки. От найкращі ті, якими ш'ють шкіряний одяг. Не поліестер. Ну, ладно, я подивлюсь, як капрон. Капрон це називається. 100% капрон. От з капронових найкраще в'язати. Весь браслет маємо набрати на нитку і потім починати його в'язати. Тобто він ось так, от, отак, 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 отак буде набраний. Ось за цим порядком. Перший пункт у мене, мені потрібно набрати 42 рядки бронзових, це 504 бісерини. Я насипаю собі цей бісер бронзовий і починаю його набирати, рахуючи. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. От 10 я набираю по 10 і собі ставлю відмітку, що 10 я набрала. І далі. Ну, або по сотнях можете набирати. Тобто зараз мені потрібно набрати 504 бісерини бронзових.
Так, ось бачите, я набрала 504 бісерини бронзових ось цього кольору. Тепер мені потрібно набрати 12 цього кольору, 25 цього кольору. Так, нічого не видно. 12 цього кольору коричневих, 25 цього кольору і знов 12 цього кольору. Так, ось я насипала коричневий бісер і сірий. І набираю 12 бісерин коричневого бісера, 25 сірого і знов 12 коричневого. Ось я набрала 12, 25 і знов 12 коричневих. Ось такий вигляд це має. Ми це додаємо до того, що ми набрали. І далі у мене по схемі має йти візерунок леопард. Ось цей. Ось. Ось це ми вже набрали. Тепер мені потрібно набрати ось це по схемі. Схему я подумаю, як додати до відео або з посилання на неї. Схема виглядає ось так. Ось ця схема, по якій мені потрібно набрати цей візерунок леопардовий. Базовий колір в леопардовому візерунку у мене ось цей дзеркальний. І я їх набираю спочатку 12 бісерин цього кольору. І тільки далі вже йду по схемі. Так, ось я набрала візерунок леопард. Ось так це виглядає. Ось, виходить, декоративні кільця. Оце все візерунок леопард і декоративні кільця з другого боку. Получається, ось ця частина у нас вже набрана. І лишається набрати ще 504 бісерини бронзових на ось цю боковинку. Набираю. Так, ось нарешті набрана вся нитка, весь браслет. Ось так <laughs> виглядає такого плану браслет, коли він ще не зв'язаний, але вже набраний. Зараз покажу. Ну, мабуть, метра два, 2,5. Так, можна трошки пересунути Бісер, щоб його було зручно намотати на катушку. І в'язати ми вже почнемо в наступному відео, бо набирати довго, треба багато уваги і трошки складно. Так, я нічого не сказала з приводу голки. Голка має бути бісерна, звісно. Ну, але мої бісерні голки десь поділися, і я знайшла якусь страшну стару китайську. Ну, з урахуванням того, що я емігрантка <laughs> і живу далеко від дому, де більша частина всіх моїх інструментів залишилася, то маємо, що маємо. Коротше, треба знайти голку, через яку буде пролазити бісер. От через вушка голки має продягатися бісеринка. І така іголка годиться. Ну, а якщо ви замовите бісерну або десь купите її, то це буде взагалі красота. Так, скручую отак таким чином, наматую оцей набраний браслетик на катушку. Мені навіть так вже подобається. Так. Отак набираю, скручую і залишу до наступного дня, коли почну його в'язати. От так. Я поступово буду розповідати і про інструменти, і про бісер, і про те, який він буває, і як його краще добирати. Ну, але для першого відео я вважаю, що достатньо. Будемо все вивчати на практиці, так цікавіше. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавого. У мене великий досвід і великі плани на майбутнє стосовно цієї бісерної біжутерії, бісерних прикрас. Будемо творити красу. Всіх люблю, всім гарного дня, бережіть себе, до побачення!